Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане, пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, ну, харків'яни перерахували, чим вони пишаються. Чим пишаєтесь ви як харків'янин?
Ну, я перш за все пишаюсь незламними харків'янами, пишаюся нашим рідним містом. І дійсно той відсоток харків'ян, який гордий за те, що вони живуть у місті, у місті Харкова, до речі, місто Героя Харкова, то я теж дуже гордий, що мене випало жити у Харкові, народитися у Харкові. І ми обожнюємо своє рідне місто і захищаємо, і будемо захищати до перемоги наше рідне місто, місто Герой Харкова.
Пане Ігоре, в продовження цього рейтингу, зважаючи на те, що ви очолили рейтинг міських голів країни, скажіть, будь ласка, чого зараз бракує незламному Харкову?
Ну, знаєте, перш за все хочу сказати, що нам бракує дійсно е, сучасних систем протиповітряної оборони. Е, цьому ми неодноразово казали, і е, президент наш е, каже на всіх рівнях. Е, ми потребуємо, дуже потребуємо сьогодні сучасніших систем протиповітряної оборони, щоб не було такого, е, знаєте, жахів, які були напередодні е, у травні місяці, коли ви бачили, які жахливі прильоти були, вибухи, які були, скільки людей загинуло, на жаль, скільки людей поранено. І крім цього, знаєте, хочу таку статистику вам сказати. Дуже сумна статистика насправді, бо за травень місяць ми мали повітряних тривог п'ятсот, п'ятсот часів. Ви розумієте, скільки це? Це жахливо.
Пане Ігоре, Збройні сили України там за останніх декілька днів, як кажуть військові, суттєво розм'якшили російські тили, особливо з боку Харківщини. Скажіть, будь ласка, хоч трохи легше стало ось там буквально за, де, за декілька останніх днів?
Ну, знаєте, дійсно, ми пишаємося з нашими славетними Збройними силами України. До речі, всі харків'яни дуже вдячні нашим Збройним силам і підтримаємо всі, всім, чим можливо, підтримати наші Збройні сили. Так, дійсно, ви знаєте, на щастя, не хочу загадувати, на щастя, трошечки легше стало, і ми це дуже гарно відчуваємо. Дуже вдячні нашим Збройним силам.
Пане Ігоре, ми завжди раді вас чути і бачити в нашому прямому ефірі. Дякуємо, що долучаєтесь і розказуєте про те, як живе незламний Харків.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, з нами на зв'язку був Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова.